Отже, ми щойно почули головнокомандувача Збройних сил Сирського про ситуацію на Курщині, про ситуацію на Покровську. Може, прокоментуєте загалом те, що було почуто, і підемо далі тоді аналізувати більш детально.
Ну, щодо Курщини, ми бачимо, що Олександр Сирський казав про те, що ворог перекидає підкріплення, <clears throat> назвав цифру 30 тисяч особового складу вже в Курській області. Ми бачимо, що в порівнянні з попередніми даними минулого тижня там було 1263 квадратних кілометри, якщо я не помиляюсь, було під контролем Збройних сил України на Курщині. Зараз було названо показник 1294. Тобто ми бачимо, що йде сповільнення наступальних дій, проте вони продовжуються. Ну, сповільнення, тому що Російська Федерація перекидає підкріплення, це зрозуміло. І далі, очевидно, Російська Федерація буде намагатися сформувати фронт там, лінію бойового зіткнення для того, щоб не було мобільних груп. Бо зараз ми там просуваємося в мобільному режимі, тобто там маневрена війна. Росіяни, очевидно, будуть цьому перешкоджати. І коли вони створять фронт в якомусь осяжному майбутньому, тоді ми вже будемо очікувати на їхні контрнаступальні дії стосовно Курщини. Зараз ми там очікуємо ситуацію в Глушківському районі, річка Сейм, кордон річка Сейм, де була інформація про знищення всіх мостів і поступове знищення про понтонних переправ, які там ворог намагається наводити замість тих мостів. Очевидно, там ще будуть наступальні дії, тому будемо чекати на розвиток подій в тій місцевості.
Хтось писав, що це там оточення, мости знищили, і навіть тисячі військових, Денисе. Наскільки можна там довіряти такій інформації?
Там були різні дані. Там було 700, там було 1000, там було 2500, там було 3000 військових Російської Федерації.
Да. Там. Тому і питаю.
Стосовно оперативного оточення, підкреслюю, не фізичного. Тобто там не буде так, що це угруповання, скільки б воно там не нараховувало особового складу, там не буде такого, що його оточать скрізь фізично, і де там вони всунулися, там вони зустрінуть наших військовослужбовців.
Там.
Там є обмеження річкою. Тобто, якщо знищуються мости і там далі не буде понтонних переправ, або будуть знищуватися понтонні переправи, то виникають проблеми щодо забезпечення цього угруповання військ і паливно-мастильними матеріалами, ну, власне, всім, що необхідно для того, щоб воювати, евакуйовувати поранених і загиблих так само. То це, коли відбуваються труднощі з логістикою, це називається оперативне оточення.
Наскільки там складна ситуація, скажімо так, для росіян, для подальших якихось дій? І от, скажімо, як ви бачите подальший розвиток?
Ну, саме в цьому районі, якщо інформація про знищення мостів або їхнє суттєве пошкодження, таким чином, що там їх неможливо використовувати за призначенням, ми ж розуміємо, що на роверах і на байках вони ж там багато чого не перетягнуть по тих мостах, щоб об'їжджати ці діри, що там утворилися.
Ну так.
То тоді це становище тяжке. Це становище тяжке, і було б бажано їм би звідти відступати. Але окрім того, що ми там знищили мости або пошкоджили, або їх пошкодили, і зараз ми вибиваємо понтонні переправи, це легше сказати, ніж зробити.
Тобто це потенційний, скажімо так, обмінний фонд в майбутньому, скажімо так.
Потенційно так, це обмінний фонд.
А що стосується ще, просто в продовження цієї теми і далі підемо, а що стосується от перекидання там їхніх військ, бо різне просто писали, там і СВ писало, що з одного боку не потягнуло це суттєвого перекидання там із Донецького, Луганського напрямку, а з іншого боку писали, що десь з півночі вони там підтягували. Яка от ситуація, щось ми знаємо про це більш детально?
Ну, ми зараз можемо орієнтуватися інформацію з перших уст.
Так.
Олександр Сирський називав напрямки, звідки вони перекидають війська. Це південний напрямок.
Угу.
Звідти перекидалася, зокрема, 810-та бригада морської піхоти, 104-та десантно-штурмова дивізія, була інформація, ну це вже від російських джерел, що вони можуть їх перекидати з Херсонської та Запорізької області. Відповідно, там, очевидно, ворог не буде здійснювати ніяких масштабних наступальних дій на півдні. Окрім, знову ж таки, ми чули, Олександр Сирський казав про те, що буде і зараз продовжуються наступальні дії ворога біля Роботиного. Там вони намагаються позбавити нас плацдарму, який ми захопили ще минулого року під час нашого літнього контрнаступу. Один з результатів, відповідно, скромних результатів, але вони були. І це якраз Роботинський плацдарм. Стосовно, також була інформація про Харківську область, північ Харківської області.
Угу.
Головнокомандувач про це не казав, але вона була раніше. Про те, що перекидаються війська на Курщину з півночі Харківської області, там, очевидно, буде вплив на бойові дії через те, що ворог звідти перекидає підкріплення.
Так.
Власне кажучи, це моя думка, я вже не бачу сенсу їм там наступати. Але вони там все ж таки намагаються це зробити.
На Харківщині мається на увазі.
Так, північ Харківської області.
Угу.
Там і раніше цей наступ, він фактично ми констатували його, значить, провал. А зараз, після того, як Курська область у нас підключилася у гру, як кажуть, то історія з наступом на Харківську область взагалі втрачає будь-який сенс. На північ Харківщини, підкреслю. Стосовно Донецького і Луганського напрямку, особливо Донецького, Торецьк, Часів Яр, Покровський напрямок, там це буде останнє місто, звідки не будуть прикидати підкріплення. Зараз навпаки там спостерігається перевага Збройних сил Російської Федерації і в особовому складі, ну, передусім в особовому складі. Там навіть називали співвідношення 1 до 10. Я чув такі от, зустрічався з такими, значить, оцінками. Я не буду стверджувати, що не буду це робити, скажімо так, фактом, але та інформація, те, що там велика, велика перевага росіян, вона є.
Вона є достеменною.
Сьогодні почув вислів, знаєте, кишкою, тому що там, якщо звернути увагу на карти Deep State, то так вони <clears throat> ну, так приблизно і виглядає цей поступ. Але направду співвідношення вже зазначили. От сьогодні про Новогродівку там писали деякі джерела. Від Генштабу, перш за все, чекаємо, звісно ж, інформації. І чи можна якось, ну я не знаю, там, зупинити і так далі.
По Новогродівці я теж бачу інформацію неперевірену, не верифіковану про те, що місто залишено.
Так.
Тобто не сказав Генштаб, тому
Генштаб про це нам не сказав. Але деякі пабліки, ми ж з цим також намагаємось боротися, пояснювати ще раз. Чекаємо новин Генштабу, повідомлень Генштабу, перш за все.
інформація має бути перевірена. Таким чином ми і підтверджена з офіційних джерел. Але вона була стосовно того, що Новогродівку було залишено.
Так.
Для того, щоб залишитися посередині, так, тобто, щоб знайти істину посередині, можна констатувати, що ворог просувається в Новогродівці. Принаймні це можна стверджувати більш-менш впевнено. Бо якщо побачити і карти, і зведення бойових дій, інформацію з неофіційних джерел про постійні просування, ми можемо переконатися в тому, що якщо десь на вихідних ворог контролював приблизно третину цього населеного пункту, то зараз, очевидно, можна навіть сказати про половину, на превеликий жаль. І цей рубіж Гродівка-Новогродівка, він, в принципі, коли ми прогнозували подальші можливості ворога щодо просування, він розцінювався як такий рубіж, де можна було б його затримати на певний проміжок часу. Оскільки Новогродівка, там, здається, там три шахти є, а шахти – це промислова зона, а промислова зона, в принципі, вона є такою, що там можна побудувати оборону.
Угу.
Але, як бачимо, ворог там просувається принаймні, і це свідчить про те, що або у нього є насправді велика перевага в чисельності, у нас не вистачає людей, або ще й до того, що у нас, можливо, є якісь організаційні проблеми, які накладаються і через неузгодженість, там, через якісь проблеми, пов'язані з командуванням, ми змушені відступати.
Оцю кишку по флангах якось можна знищувати, ліквідовувати, знаєте, я не знаю. Ну, це все тактика, стратегія ведення війни, але цей прорив до Покровська, ну, він турбує, направду.
Теоретично так, цю кишку вони утворили, розмахнулись там, і якщо вони просунуться далі до Покровська, ця кишка ще буде більш довгою, це ми розуміємо.
Да. Так.
Може бути такий теоретично Сталінград, коли там з флангів атакувати, відрізати, оточити і далі, я кажу, все буде добре. Але сказати це легше, ніж зробити.
Ну,
А чого бракує?
Якщо є резерви, то можна спробувати, розумієте?
Це питання резервів, людських резервів.
Безумовно, тобто ми ж повинні оперувати якимись силами для цього.
це все там, звісно, на відкуп Генштабу, це все в прерогативі наших військових, але направду ж чому там? Я не хочу вживати слова там втрати Покровська, знаєте, там і так далі. Тому що які шляхи відкриває далі, багато хто про це пише, вже купа військової аналітики, направду.
Та вже всі написали про це.
Уф.
Кілометраж до Дніпра згадувати не будемо.
Від Покровська до Дніпра, якщо я не помиляюсь, то 100 кілометрів. По дорозі.
Ми зараз не кажемо про Дніпро.
Колонами? Ні, та хай їде, ну, з колонами знають військові, що робити.
Ну, колонами,
Ага.
значить, що там, як можна.
Да.
Ми чудово розуміємо, що цей шлях не буде трояндами усланий в будь-якому разі.
Ну, ну там.
Ну, от. Але зараз про Дніпро казати, хай вони спочатку візьмуть Новогродівку. Наприклад, так? Тобто, якщо вона не взята. Вони під Красногорівкою, там, значить, вже котрий тиждень ми кажемо, що ось-ось і вона паде, вона ще не пала. Якщо під Новогродівкою вдасться якимось чином їх зупинити, далі ще треба просунутися, окей, припустимо, взяли Новогродівку вони, припустимо. Знову ж таки, хочу вам повторити, що ця інформація не підтверджена. Треба ще дійти до Мирнограда, а потім до Покровська, ще в Мирнограді Покровську там не зрозуміло, що буде. І скільки там часу вони для цього витратять, які будуть втрати, далі осінь. Із відповідно, значить, погодними умовами, які теж будуть накладати певний відбиток на їх наступальні дії. Далі ми очікуємо наслідків нашої мобілізації. Ми весь час чуємо про те, що ті міри, які були, заходи, які були вжиті після використання цього застосунку «Резерв Плюс», вони призвели до того, що мобілізація трошки у нас покращилася. Тоді це десь у вересні, у жовтні мають люди прийти, які, значить, були закликані в армію, мобілізовані, пройшли там певну підготовку, вони мають бути готові для того, щоб вступити в бій. Ці підкріплення. Тобто тут багато факторів, які от ми зараз не можемо стверджувати, що і взагалі аналізувати щось у вимірі тим більше Дніпра. Ми зараз навіть про Покровськ сказати точно нічого не можемо.